Випадки укусів кліщів зафіксовані у Великодимерській громаді. Наразі вже почався сезон їхньої активності. Він триватиме до червня, а також вересень-жовтень. Після укусу можна спостерігати наступні симптоми.
Це можуть бути почервоніння, набряк, якийсь висип незрозумілий, підняття температури високої, незрозуміло чому. В такому випадку люди звертаються до свого сімейного лікаря.
Людей, в яких за кілька тижнів після укусу з'явились такі симптоми, направляють здати аналіз на бореліоз. Аби витягти кліща, не обов'язково потрібно звертатись до лікаря, каже Опанасенко.
Самостійно можна витягувати кліща. Якщо ви побачили на своєму тілі десь кліщ, ви його швидко витягли. В такому випадку кліща нести в лабораторію не потрібно.
Після видалення кліща місце укусу потрібно обробити антисептиком, а руки вимити з милом. Кліщі можуть переносити таких збудників захворювань, як кліщовий енцефаліт та бореліоз. Чим довше кліщ перебуває на тілі, тим більше ризик захворіти.
Якщо це кліщ був на тілі до тридцяти шести годин, профілактику ми ніяку не робимо. Якщо ви знаєте, що кліщ побув на тілі більше тридцяти шести годин, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря за призначенням антибіотика. Не всі кліщі переносять саме бореліоз, е, можуть попадатися. В нас регіон не зареєстрований як небезпечний при бореліозі. Е, Можуть з'являтися симптоми, зазвичай вони з'являються на другий-третій тиждень після самого укусу кліща. Це е, може бути різке підняття температури на фоні повного здоров'я. Незрозуміло чого, але ви знаєте, що ви були в лісі е, і вас укусив кліщ. Ви в такому випадку звертаєтесь до сімейного лікаря.
Лікарка радить подбати про одяг, якщо плануєте проводити час на природі. Він має бути світлий із довгими рукавами та штанинами. За даними Центру громадського здоров'я, у минулому році до закладів охорони здоров'я з укусами кліщів звернулося близько тринадцяти з половиною тисяч осіб.